Федерація Волинської області та міста Луцька з ММА приймає в себе національну збірну зі змішаних єдиноборств. На базі спорткомплексу «Динамо» та Луцького національного технічного університету проходить двотижнева підготовка спортсменів до чемпіонату Європи.
На даний час у нас в Луцьку Волинська федерація змішаних єдиноборств ММА приймає тренувальний збір у нас в Луцьку, організовує її Національна федерація змішаних єдиноборств ММА перед чемпіонатом Європи, який відбудеться 1 по 5 число в Сербії, місто Белград.
До Луцька з'їхались чемпіони з різних куточків України, які посіли призові місця на всеукраїнських та міжнародних чемпіонатах. Волинь в складі національної збірної представлятимуть 6 спортсменів. Серед них і чемпіон України Андрій Місюк.
Наш тренер та наш клуб організував такі дуже потужні збори. Приїхали перші номера збірної зі всієї України. Все дуже сильно на вищому рівні.
Маріана – спортсменка з Мукачева. За своїми плечима має низку титулів та нагород на українських і міжнародних змаганнях. Розповідає, підготовка до змагань проходить на вищому рівні, тому налаштована лише на перемогу.
Підготовка проходить плідно. Зараз приїхали в Луцьк на збори, де зібралися кращі спортсмени України, щоб підготуватися якнайкраще до чемпіонату Європи, який буде проходити в Сербії зараз, скоро, в кінці березня, початок. Я виступаю взагалі в різних єдиноборствах, як бойове самбо, комбат джиу-джитсу, ММА, греплінг, там пробували панкратіон і багато різних видів єдиноборств.
Для максимальної підготовки спортсменів до чемпіонату Європи у тренування включені спаринги в клітці, греплінг, посилені тренування та басейн. Як зазначає тренер з ударної техніки Дмитро Василенко, чемпіонат буде важким, проте в своїх бійцях не сумнівається.
Чемпіонат буде дуже конкурентний. Наші бійці готовляться дати бій, зайняти призові міста. Тому тренування у нас дуже виснажливі. Ми підходимо на пік форми, повинні їх підвести на той день, коли вони будуть їхати, вони повинні бути максимально готові для бою, щоб прапор України майорів на першому місці.